Тому що у мене в студії розмовні якраз мер тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров. Вітаю, Іване.
Вітаю вас, пане Вадиме.
Дякую, що прийшли. І для початку, що чути з Мелітополя якраз напередодні зими? Тому що ну, одна з основних тем наших ефірів – це підготовка до зими. Ми чекаємо, що вона буде тут складна, а про окуповані території говорити не доводиться. То що звідти чути?
А на тимчасово окупованих територіях мешканці чекали, що до зими вони точно будуть жити вже у звільненому Мелітополі від окупантів, а наразі вони, як завжди, не знають, чого очікувати. Ми розуміємо, що сьогодні вся інфраструктура знаходиться в руках у ворога, і ніхто не розуміє, чи буде вона працювати завтра або через декілька днів. Які основні виклики можуть статися? Ну, перш за все, ми знаємо, що більше половини мешканців нашого міста виїхали з тимчасової окупації, тож є дефіцит кадрів. Є також дефіцит кадрів і комунальників. Ми бачимо, як наслідки сьогодні з різних континентів Ерефії зганяють на тимчасово окуповані території різних кадрів, різних спеціальностей, в тому числі і комунальників. Навіть декілька тижнів тому ми бачимо, що такі мобільні групи комунальників в якійсь там газелі, починаючи від лопати, закінчуючи болгаркою, приїжджають на тимчасово окуповану територію, але це точно не ті кваліфіковані кадри, які можуть можуть забезпечити функціонування всієї нашої місцевої інфраструктури, починаючи від електропостачання, закінчуючи теплопостачанням. Тож це є перший виклик – відсутність кадрів. Друге, ми розуміємо, що зачасту ворог скопичує саме на важливих інфраструктурних об'єктах величезну кількість своєї військової техніки та складів з боєприпасами. Тож може вчергове щось статися з а, тепломережами, може вчергове щось статися через те, що ворог там накопичує свої боєприпаси з а, лініями електропередач. Тож неочікуваність, саме такі сьогодні передчуття у наших мешканців. Тому вони масово намагаються, як і в минулому році, знайти родичів в приватних будинках, там, де є твердопаливне опалення, накопичити вугілля, накопичити дрова для того, щоб якимось чином перечекати та дочекатись все ж таки звільнення. Така сама ситуація і з продуктами, і з медикаментами першої необхідності. Звичайно, сьогодні є е, привід запастись всім необхідним для того, щоб чекати, пережити цю зиму та дочекатись вже весни.
Ну, а наскільки серйозна мобілізація там відбувається? Тому що мені доводилося чути про те, що росіяни е, починають активніше забирати чоловіків для того, якраз щоб мобілізувати їх і зразу відправляти в бій.
Після десятого вересня, коли ворог провів свої фейкові вибори, то вони почали дійсно значно жорсткіше поводити себе з нашими мешканцями і в частині паспортизації, і в частині обмеження від будь-яких сервісів, якщо це можна так назвати, на тимчасово окупованій території без рашистської реєстрації, і так само посилили і мобілізацію. Сьогодні в кожному селищі є або фейковий військкомат, або так звані а, призовні столи.
Яких всі мешканці мають стати на облік у фейкові військкомати. Ми знаємо вже випадки, коли в той же день, коли стають на облік, дають повістку до призову. І сьогодні наших мешканців дійсно почали призивати до ворожої армії. Сьогодні ми знаємо чіткі приклади, коли їх забирають не воювати, а будувати фортифікаційні споруди, захисні споруди, щоб наша армія не просувалася українська. Але ми розуміємо, що слідом за цим точно буде і мобілізація. Також ворог намагається, і точніше повна мобілізація, коли будуть давати автомат в руки, відправляти на а, передову, на лінію фронту. Також ми знаємо випадки, коли а, суцільно щодня мешканцям чоловічої статі надходять повідомлення з пропозиціями укладати контракт і вступати на контрактній основі до рашистської армії. І, звичайно ж, ніхто добровільно не буде підписувати жоден контракт, не дивлячись на те, що сьогодні ворог пропонує двісті тисяч рублів за підписання контракту і там ще якихось премії та бонуси. І останнє з, в частині мобілізації, навіть той добровольчий батальйон ополчення, який вони склали на тимчасово окупованій території, сьогодні проходить навчання в бойових умовах, і, звісно, він буде точно не для оборони використовуватись, а точно буде перекинутий на запорізьку лінію фронту для того, щоб саме там виконувати бойові завдання, а не те, ради чого вони начебто його збирали для оборони міста Мелітополя.
Ну, це ж ми говоримо про доросле населення.
Так і є.
А в дитяче, стосовно дітей, то в школах е, вони активізують і те, що вони називають патріотичним вихованням, а насправді проросійським вихованням. Що у них взагалі відбувається там, ну, чи вам відомо про це з освітою? Тому що з інших е, тимчасово окупованих територій я чую там з району Нової Каховки, що їм бракує освітян, і вони пробували завозити, не дуже завозиться. І є проблема, школи не працюють. А що в Мелітополі зі школами?
Пане Вадим, давайте чітко розділимо дві речі. Освіти не існує на тимчасово окупованій території. Існує якась пропаганда, яку ворог під прикриттям намагається назвати освітою. В цифрах це виглядає наступним чином. В Мелітополі двадцять одна школа, з яких ворог намагається, в яких ворог, лише в десяти з них ворог намагається організовувати пропагандистський освітній процес. Дійсно, кадрів сьогодні немає. Вони намагалися завозити, були навіть випадки з Бурятії вчителів, з Дагестану вчителів, але вони на російській мові складно розмовляють, не те, що викладати в школах чомусь. Тому сьогодні вони перекваліфіковують завхозпів, прибиральників, вчителів різних неточних предметів, перекваліфіковують в універсальних вчителів, які мають викладати абсолютно всі предмети.
Але основний упор там йде не на освіту, а йде саме на пропаганду. Саме тому сьогодні на тимчасово окупованих територіях є щонайменше а, організацій, які вербують підлітків. Тож навіть можна сказати інакше, будь-який підліток змушений вступити в одну з десяти цих організацій. Це такі організації, як Юнармія, яку повністю контролює Росгвардія Р Ф і там готує для себе кадри. Це така організація, як Пут, Пу, Пул першого, яку курує особисто терорист Путін, і якась там політична пропаганда йдеться. Це організація, яка з'явилася декілька тижнів тому, це «Орлятко», яке е, е, приймає дітей з шести років і саме їх насичує пропагандою масово. І можна це продовжувати як і кадетами, як і е, росгвардійцями юними і так далі. далі. Тож сьогодні основна мета ворога – це промивати мозок нашим дітям, починаючи з шести років, закінчуючи підлітковим віком, для того, щоб вони не знали нічого, окрім пропаганди. З іншого боку, ворог всіляко обмежує їх від доступу до об'єктивної інформації, до інтернету, до Ютубу, до соціальних мереж, до месенджерів, тому що сьогодні це вкрай складно і, що важливо, небезпечно користуватись такими застосунками, якщо ворог під час обшуку, які проводяться постійно, знаходить або українську онлайн-школу, або е, меседжери, такі як Сигнал або WhatsApp, це означає, що ця дитина точно спілкується з зовнішнім світом, що є забороненим в окупованій частині Запорізької області.
Е, пане Іване, от мені цікаво завжди з вами спілкуватися, тому що ви один з небагатьох голосів, яких можна розпитати про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Е, як правило, ці е, території не мають голосних спікерів, і для того, щоб якось виправляти цю ситуацію, буквально наприкінці вересня ви були один з ініціаторів утворення Асоціації нескорених громад, які якраз і повинні бути оцим гучним е, мегафоном окупованих територій. Що зараз з цією асоціацією? Як її розвивається життя?
Ну, перш за все, вже більше шістдесяти громад тимчасово окупованого півдня а, та а, Сходу вступили в асоціацію. Це перше. Друге. Сьогодні проводяться зустрічі з нашими міжнародними партнерами. Я впевнений, що за декілька тижнів ми отримуємо допомогу від наших міжнародних партнерів на розробку стратегії, що робити на деокупованому півдні, як стратегічно має, після розробки стратегії ми отримуємо відповіді, як стратегічно має розвиватися наше Приазов'я, наш південь після деокупації. Це є вкрай важливим питанням. Чому? Тому що сьогодні складно буде вирішити питання, яким чином повернути мешканців, тих, хто виїхали з тимчасово окупованого півдня. І, звичайно, це є адвокація наших територій на державному рівні з нашими нагальними питаннями, тому що Наша мета – це допомогти нашим вимушеним переселенцям, які сьогодні знаходяться як на території України, так і за кордоном. Наша мета – це максимально зберегти наші кадри і, змегта... і максимально зберегти людський потенціал для повернення. Тому це є основні стратегічні завдання, які ми наразі продовжуємо виконувати разом з нашими колегами.
Тобто гуртування людей, воно залишається одним з пріоритетів.
Я вважаю, що це один з найважливіших аспектів, тому що я думаю, що як і в мене, так і у всіх моїх колег повернутись на територію одному – це страшний сон. Ми маємо повернутися з нашими мешканцями.
Ну, але от станом на зараз, я знаю, що в Запоріжжі ви утворили спеціальний центр, куди мелітопольці, які виїхали, вони тепер там гуртуються. Але Запоріжжя теж під постійними атаками і теж є у людей, очевидно, бажання поїхати трошки далі, в безпечніші місця. Як ви вирішуєте цю проблему в взаємозв'язку з тими, хто виїхав з Запорізької області, наприклад?
Такі центри організовані не лише в Запоріжжі, <clears throat> а як мінімум Мелітопольської громади організовані в Запоріжжі, Львові, Києві та Дніпрі. То ми намагаємося тримати зв'язок з усіма нашими мешканцями, але не лише за допомогою центрів. Ми намагаємося тримати зв'язок за допомогою соціальних мереж, месенджерів, згуртованості громади таким чином. Сьогодні ми спілкуємося з нашими, з нашою міжконфесійною радою, яка сьогодні проводить наради і згуртовує громаду в інших містах. Як це виглядає? Ми розуміємо, що після деокупації примирення стане одним з основних аспектів, яким чином знову об'єднати громаду. І саме тому сьогодні ми звернулися і комунікуємо з нашою міжконфесійною радою, яким чином об'єднати громаду навколо віри, навколо церков, для того, щоб громада повірила в майбутнє. І цю роботу також ми виконуємо не лише на території Запоріжжя, а на території і е, інших міст. Тому сьогодні ця робота проводиться і точно ми маємо, ви абсолютно правильно говорите, комунікувати з усіма громадами, з і навіть не тими, хто знаходиться на території нашої держави, а хто знаходиться і за кордоном. Сьогодні в нас є проєкт такий, проєкт, який ми називаємо «Амбасадори Мелітополя». Це ми знаходимо активних мешканців, які знаходяться в різних куточках Європи. І їх основна мета – це наладити комунікацію тих міст або населених пунктів, де вони знаходяться, з містами тимчасово окупованими, для того, щоб готуватись до деокупації, для того, щоб вивчати найкращий досвід тих міст, де вони наразі знаходяться, і для того, щоб після деокупації ми одразу могли імплементувати цей досвід. Тож ми беремо собі завдання не лише комунікувати з тими, хто знаходиться на тимчасово окупованій території або в Україні, а також і з тими, хто знаходиться за кордоном. Ми просимо їх також про допомогу, комунікацію. І ви знаєте, для них робота на благо свого міста – це є також щастя.
Цікаво, тобто мотивацією повернення в звільнені міста буде не тільки спогад про себе в цьому місці, але й план, який ви про ну, ці плани майбутнього для міст, які мають мотивувати людей повертатися.
Так, звичайно. Так і є.
Дякую, пане Іване. У нас, на жаль, вичерпується час. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був гостем нашого ефіру.